Снігопад накрив Київ та частину України. У столиці активно працюють комунальні служби. Магістральні дороги вже оброблені, а снігоочисна техніка зараз зосереджена на другорядних шляхах, тротуарах і зупинках. Незважаючи на зусилля, ситуація на дорогах залишається непростою, а синоптики прогнозують подальші опади. У четвер, двадцять першого листопада, за прогнозами, буде хмарно, вдень можливий помірний дощ і мокрий сніг. Супроводжуватиме це все поривчастий вітер, ожеледиця та налипання снігу. Сніг і дощ спостерігаються також на Львівщині, Одещині та Івано-Франківщині. У горах, зокрема на вершині Піп Іван, випало до пів метра снігу, а температура знизилася до мінус десяти градусів. Тим часом на дорогах Львівщини вже зафіксовані перші труднощі із рухом через снігопад, особливо в Нагірному та поблизу Козової на трасі Київ-Чоп. Видимість місцями слабка, тому водіїв закликають бути обережними. Щодо двадцять другого листопада, синоптикиня Наталка Діденко прогнозує сильний вітер, дощ із мокрим снігом у більшості західних, північних і центральних областей. На сході та півдні вдень обійдеться без опадів. Температура повітря вночі від нуля до мінус п'яти градусів, а вдень від нуля до плюс чотирьох. У південних регіонах буде тепліше – до плюс дев'яти. У Києві ж протягом п'ятниці двадцять другого листопада очікується мокрий сніг із переходом у дощ. Вночі температура впаде до мінус двох градусів. Вдень потеплішає – до чотирьох із позначкою плюс. Зима наступає на п'яти. Листопад готується перетікати у морозний сезон. В Україні очікують снігопад, ожеледицю та кучугури снігу до півметра. Синоптики в шоці. Що ж для нас підготувала примхлива погода? Розповім прогноз на найближчі дні вже за мить. Спершу нагадаю про підписку на канал Сейчас і лайки. А тепер до справи. Цього тижня на Україну насуваються активні атмосферні фронти, а це означає, що на наші широти вони принесуть снігопади, ожеледицю та мокрий сніг. І, звісно, стрімке похолодання. Про таке попередила експертка Укргідрометцентру Наталія Птуха. Варто готуватися до опадів. Від трьох до п'ятнадцяти сантиметрів снігового покриву окутає наші землі. Зокрема, на Драгобраті у Закарпатській області вже випала така висота снігу. У Карпатах сніжна буря. Все довкола окутано безпроглядною пеленою. Ось відео саме звідти.
Але це не рекорд. Гірську місцевість охопить покрив снігу висотою до п'ятдесяти сантиметрів. На Прикарпатті вже лютує справжня зима, такий вигляд має українсько-румунський кордон. На дорогах країни, переважно захід, північ і частково центр, ожеледиця, місцями ожеледь та налипання мокрого снігу. Тому подорожі на далекій відстані краще не планувати. Значний дощ, сніг і пориви вітру будуть спостерігатися у більшості областей, але не все так лякаюче морозно. У більшості регіонів двадцятого листопада стовпчики термометрів підскочать до плюс дев'яти, плюс п'ятнадцяти градусів. Лише на Закарпатті, Львівщині та Волині буде свіжіше – плюс шість, плюс дев'ять градусів. двадцять першого листопада атмосферний фронт піде далі, тягнучи за собою опади, а саме дощ із переходом у сніг, а також похолодання та сильний вітер. Рухається хуртовина й до Києва. двадцять першого — двадцять третього листопада синоптики прогнозують у столиці мокрий сніг. Також обіцяють сильний та холодний поривчастий вітер, місцями до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура від мінус двох до плюс трьох вночі і шість одинадцять градусів у день. Перший сніг застав військових на полігоні. У таких умовах вимушені тренуватися бійці двадцять другої окремої механізованої бригади. Але жодні погодні вибрики не зупинять бойового духу наших хлопців та дівчат. Навпаки, нам такі умови навіть на руку, адже ворога тепер видно як на долоні. Перший сніг вже застав і російську Курщину. Тільки погляньте, як легко на білому тлі виявити ворожий транспорт. Цим уміло скористалися оператори нового безпілотного підрозділу The Ravens із сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. Бійці вдало підбили кілька ворожих машин, які перетворилися на палаючі смолоскипи. Аби палало ще сильніше, підписуйтесь на канал Сейчас. Наперед спасибі за активність у вигляді вподобайок та коментарів.